А понад сімсот воїнів полку брали участь в антитерористичній операції, виконуючи завдання щодо охорони та оборони важливих державних об'єктів у містах Рубіжне та Маріуполь. Бойовий прапор отримає командир полку полковник Олександр Шур. Одинадцятий прикордонний загін Східного регіонального управління свою оперативну службову діяльність розпочав у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. Особовий склад загону у взаємодії з підрозділами Збройних сил України брав участь у двох бойових зіткненнях, неодноразово попереджав проникнення на нашу територію диверсійно-розвідувальних груп незаконних збройних формувань. Бойовий прапор з рук президента України отримує начальник загону полковник Юрій Головко. На головній вулиці столиці представники Національної академії внутрішніх справ. За майже вікову історію в Національній академії підготовлено понад п'ятдесят тисяч юристів і правоохоронців. Парадний розрахунок очолює ректор академії, генерал поліції третього рангу Володимир Чернєй. Майданом Незалежності крокує спеціальний батальйон двадцять п'ятої бригади Національної гвардії України. На бойовому рахунку гвардійців тисячі попереджених правопорушень, за кожним із яких врятовані життя, збережений спокій громадян та добробут країни. На чолі підрозділу командир батальйону майор Роман Габрик. Урочисто крокують курсанти Національної академії Національної гвардії України. За вісімдесят п'ять років свого існування навчальний заклад підготував більше тридцяти тисяч висококваліфікованих офіцерів, багато із яких сьогодні виконують відповідальні завдання в районі проведення антитерористичної операції. Очолює парадний розрахунок заступник начальника Національної академії полковник Олег Шабалін.
Крокують прикордонники України. Уперше на святковому Хрещатику нове обличчя кордону. Військовослужбовці призвані у рамках реформи підрозділів прикордонного контролю. Їх завдання – забезпечення кращих європейських стандартів, здійснення прикордонних формальностей. Очолює парадний розрахунок ректор академії генерал-майор Олег Шинкарук. На марші курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. За двадцять чотири роки існування академії підготовлено понад п'ять тисяч висококваліфікованих офіцерів. триста дев'яносто військовослужбовців академії взяли участь у бойових діях під час проведення антитерористичної операції на сході України. На Хрещатику ветерани антитерористичної операції. Цей парадний розрахунок уособлює бойове братерство усіх видів і родів військ. За їх плечима запеклі бої із російсько-терористичними військами в усіх гарячих точках на сході України. Подвиги бійців відзначені високими державними нагородами та шаною українського народу. На чолі зведеного підрозділу лицар ордена Богдана Хмельницького полковник Олег Дегтярьов. Була розроблена українськими майстрами танкобудування конструкторського бюро імені Мамченка два, які знаходяться на озброєнні більш ніж тридцяти країн світу. Їхнє основне озброєння – автоматичний полковник Олександр Владиченко. На головній вулиці столиці бойові машини десанту Б М Д два під час виконання завдань у ході проведення АТО. На Майдані Незалежності броньовані машини «Дозор Б», створений в Україні Харківі, очолює колону майор Сергій Вільгота. Протитанкового ураження, протитанкова гармата «Рапіра», яка є ефективним засобом боротьби з танками та броньованою технікою противника. Гаубиця призначена для знищення артилерійських і мінометних батарей та броньованої техніки. Вона може вести вогонь із закритих позицій. До трибуни наближається батарея самохідних гармат два С один «Гвоздика» сімдесят другої окремої механізованої бригади фортифікаційний майор Сергій Гаврилюк. Більш потужним зразком озброєння реактивної артилерії сухопутних військ Збройних сил України, що було.
Зенітно-ракетних комплексів «Оса» зі на марші самохідні вогневі установки Бук М один. Підполковник Андрій Широков. До трибуни наближається зенітний ракетний дивізіон, озброєний комплексом С триста П С. Система призначена для прикриття важливих адміністративно-промислових та військових об'єктів.